Прилуцькі заклади освіти готові вітати школярів у своїх стінах. Цьогоріч навчальний рік розпочнеться другого вересня. Тоді п'ять тисяч триста сорок вісім учнів сядуть за парти. триста дев'яносто шість з них переступлять поріг гімназії чи ліцею вперше. Завершать безтурботне шкільне життя в цьому році триста дванадцять одинадцятикласників. Цьогоріч у прилуцьких школах сформовано одинадцять випускних та шістнадцять перших класів. До слова, найбільше майбутніх школярів зарахували до ліцею номер один. Це сто три учні, яких розподілили на чотири класи. У Прилуках функціонує п'ять гімназій та шість ліцеїв. Всі вони з нетерпінням чекають на дзвінкі дитячі голоси, які вже скоро лунатимуть коридорами. Кожна школа міста ретельно готувалася до нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Робили все можливе для комфортного та безпечного навчання. Нагадаємо, з п'ятого серпня обстеження закладів освіти проводила відповідна комісія з перевірки.
Комісія з перевірку стану готовності освітніх закладів до нового навчального року здійснила свій об'їзд і в цілому у своїх актах зазначили таку позитивну інформацію про стан готовності закладів.
У школах завершено всі необхідні ремонтні роботи, проведено підготовку навчальних матеріалів. Члени комісії ретельно перевіряли стан харчоблоків та медичних кабінетів. Особливу увагу приділили і обстеженню укриттів. Сьогодні прилуцькі заклади освіти повністю готові приймати учнів у своїх аудиторіях.
Хочу подякувати і адміністрації, і трудовим колективам навчальних закладів за цю підготовку. Видно, що вони старались, працювали і дбали про те, щоб заклад був готовий.